Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І в даному відео ми розберемо проект Super Birds. Я покажу вам всі підводні камені, які є в даному проекті, про які не говорять на Ютубі, чи варто в даний проект заходити, чи варто в нього нести свої кошти. Тож відео буде цікавим і корисним, раджу його подивитися, щоб не попадатися ось на такі проекти. Ну, можна в ньому заробляти, скажу відверто, якщо ви його берете в довгосрок, за короткий термін ви нічого в ньому не заробите. Тож, давайте перейдемо безпосередньо до проекту і все це ми розберемо більш детально. По традиції, вже перед тим, як переходити до самого проекту, про який ми сьогодні будемо говорити, я декілька слів вам розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато способів заробітку, як безкоштовних, так і з вкладеннями, що для кого підійде. А особливу увагу звертайте на закріплені пости. Тут є в нас проекти, в які я вклав свої кошти і заробляю. Це один із них, наприклад, Spexy. Також є проекти в них, де ми ходимо і заробляємо, такі як, наприклад, Valken, Valk Mining. Також є проекти, в яких ми виконуємо якісь завдання і заробляємо, там витрачаючи декілька хвилин на день. І є проекти, де ми тиснемо один раз на 24 години кнопку або взагалі ж її не тиснемо, і на цьому також заробляємо. Більшість проєктів з них вже перевірені, перевірені на вивод, все виводиться, а деякі ми чекаємо або лістинга, або обновлень. Тобто підписуйтеся на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. Давайте перейдемо безпосередньо до проекту, я розкажу вам, чи дійсно проект платить, чи варто в нього заходити, чи варто робити депозит. І перше, що у вас кидається в очі, це ось таким червоним пише, що без вкладень. Тобто ви можете тут заробляти зовсім безкоштовно. Чи це так, я вам все розкажу, тому що я, можна сказати, трішки на це повівся і зайшов, подивився, там порахував собі, думаю, нічого тут платять. Такі шалені кошти так швидко можна заробити і непогано навіть заробити, навіть безкоштовно можна почати. Але чи це так, ми розберемо в даному відео, тож сідайте позручніше, а ми давайте пігнали вже до самого проекту. Після того, як ви зареєструвалися, вам надається 1000 срібла, 1000 монет, можна так сказати, для того, щоб ви собі придбали курчат і мали вже якийсь безкоштовний старт в даній грі, як ми бачили це на банері. Але чи це так, я вам зараз все розкажу. Ви заходите там купити курчат. Тут, як ви бачите, є 5 видів курчат. Самого максимальна це червона, вона приносить 80 тисяч яєць за годину, але ми можемо на початок собі купити дві зелені курки, які приносять нам по 100 яєць за годину. Тобто за 24 години це є 4800 яєць. Далі ви там збираєте собі, ви можете що 10 хвилин ті яйця продавати. Ви там купили дві курочки, ви заходите пізніше в склад яєць.
І тут ви бачите, у вас там є ось яйця, і ви нажимаєте зібрати яйця. Пізніше, коли ви вже зібрали ці яйця, нам їх потрібно продати. Ви заходите в продаж яєць, і тут ви бачите, скільки за що ви отримаєте. Як ви бачите, 100 яєць – це є одна монета. 100 монет – це є 1 рубль, 100 рублів – це є 1 долар. Ось такий приблизно наш курс. Ви так собі думаєте, ага, ви тільки за стільки-то заробите, нажимаєте продати всі. І як ви бачите, дані монети діляться на два баланси. Один баланс – це є баланс покупок, і другий баланс – це є баланс вивідний. Тобто ви відразу собі можете, так би половина йде у вас на реінвести, за які ви можете купувати собі наступні курчата, а половина, які ви можете вводити. І ви собі так думаєте, ага, стільки ми заробили. І ви собі вирішили, наприклад, там докупити курчат. Ви ж там заробили, у вас половина пішла на баланс, ви докупили собі ще курчат для того, щоб заробляти вже набагато більше. Давайте купимо червоних, тому що мені дозволяють монети. Нажимаєте купити, як ви бачите, ми придбали одну курочку. І у вас вже є там на балансі, наприклад, якась певна сума, яку ви можете вивести. Як ви бачите, на моєму балансі зараз 362 тисячі монет. Тобто я можу виводити зараз 362 рублі. Ви такі хоба, заходимо заказати виплату. Так, звісно, проект платить, але проте трошки пізніше. Ви нажимаєте там, куди вам зручно, наприклад, виводити. Я виводжу на Peeyer гаманець, посилання на нього буде також в описі цьому відео, можливо, когось даний проект зацікавить, якщо його розглядати в довгострок. Або можете там в USDT Tether виводити на біржу собі, чи там на QIWI гаманець, в біткоїні, на Binance. І ви нажимаєте там, наприклад, свій гаманець. Візьмемо, це буде Peeyer. Нажимаєте вивести там, наприклад, давайте візьмемо 360 тисяч, давайте 300 тисяч, нехай буде яєць. Хай буде навіть 30 тисяч. Ви нажимаєте виплатити. І тут хоба, у вас недостатньо фармпоінтів. І ви такі, блін, а як же ж так, то ж можна ж безкоштовно заробляти і виводити. Все набагато складніше, друзі. Тому не спішіться сюди вносити гроші, а якщо хочете внести сюди кошти, то розглядайте цей проект в довгострок, тому що за декілька днів, за декілька, наприклад, навіть там тижнів вам не вдасться відбити всю суму. Хіба якщо у вас будуть свої реферали, які будуть також готові сюди внести кошти. Іншим способом ви просто будете дуже довгий час сидіти, збирати ті яйця, можна сказати, поки вже курчата не вилупляться, і тоді аж, можливо, з часом ви відіб'єте свої вкладені кошти. І тепер, що це таке за FarmPoint? Ви нажимаєте на нього. І тут у вас є ось такий банер, можна сказати, написаним чорним, що один FarmPoint це є 1 рубль. Для виводу нам потрібно 100 фармпойнтів, тобто 100 рублів. І ви такі думаєте, ладно, зараз там продам монетки і собі назбираю цих фармпойнтів. Ви заходите обміняти монети на фармпойнтів.
І тут у вас бац стоїть ліміт. 1000 монет можна міняти кожного дня, тобто це виходить 0,29 поінта. Тобто за 4 дні ви отримуєте лише один цей поінт. Порахуйте собі, скільки це виходить в місяць, тобто за 4 дні ви отримуєте лише 1 рубль. Це є приблизно навіть, не знаю скільки в доларах, нехай буде 10 рублів, це є 1 цент, тобто за тиждень, приблизно за півтора тижня ви отримаєте 10 рублів, 11 центів. Ну, це є дуже мало, це дуже смішний дохід, хіба якщо ви розглядаєте його в довгострок, поясню саме чому. І так, ви можете міняти 1000 монет кожного дня. Також можна збільшити ліміт тут. Ви нажимаєте ваш добовий ліміт, і тут є у вас, що ви його можете збільшити. Наприклад, ви збільшите ще на 1000, тобто ви зможете міняти вже 2000 монет на цей farm point. Але за це ви повинні заплатити 50 farm point. Тобто ви повинні заплатити 50 рублів, щоб мати можливість в день заробляти 0,5 farm point. Тобто, ну, зовсім невигідно тут це все робити. Хіба якщо ви, нагадаю ще раз, розглядаєте цей проект довгосрок. Також тут можна, наприклад, там поміняти, збільшити свій ліміт на 5 тисяч, на 100 тисяч, на 500 тисяч. Хто вже давно в даному проекті це, можливо, вже зробив і вже собі нормально заробляємо. Я ж також пішов іншим шляхом, закинув сюди декілька доларів для того, щоб заробляти вже набагато більше, тому що я планую в даному проекті розвиватися дуже-дуже довго, тому що мені нікуди не спішиться, так скажем. Раз в день зайшов, класнув кнопку, збільшив свій ліміт, тобто поміняв 1000 цих поінтів, і вже так назбирати, назбирати, щоб збільшити ліміт і вже пізніше собі там добити, щоб кожного дня виводити. Не думаю, що цей проект заскамиться через місяць, через два, через п'ять, тому що він вже дуже-дуже довго працює і дуже-дуже довго ще він попрацює. Давайте тепер перейдемо до того, скільки я звідси вивів і чи взагалі варто сюди щось заносити. Безкоштовно, нагадаю ще раз, вам нічого не вдасться тут заробити, тому що вас для того, щоб ви вивели, буде просити цих farm point, бо один farm point це 1 рубль на вивід. Ви не зможете їх вивести, бо мінімум треба закинути 50, тобто вас вже буде просити заінвестувати. А інвестування тут дуже хороше. Дуже хороший вони тут зробили бонус для того, щоб заохотити якомога більше людей заінвестувати. Ось так виглядає, наприклад, зараз дана акція. З 1 по 22 число вона триває. Я заінвестував десь приблизно 20 доларів і фактично отримав ще зверху процент, отримав також курчат додаткових, тому в мене вже є декілька курок. І, звісно, мені вже вдалося звідси навіть трошки вивести. Зараз вам також покажу, скільки вдалося вивести. І наразі мій вивід зупинився. На балансі вже в мене дуже-дуже багато монет, але виводити я їх не можу, тому що немає в мене цього фармпойнта. Якщо я би знав зразу, що тут потрібно ще якісь ці дані поінти, що вони десь сховані там далеко, що навіть їх тут не знайдете так дуже швидко, щоб розібратися, то я би спочатку збільшив собі ліміт обміну, а тоді вже собі помаленьку виводив.
Зараз вже в мене набагато складніше, тому що кожного дня 0,29 фармпоінта, 4 дні це 1 рубль. Коротше, бред повний. Взагалі не варто сюди краще суватися, якщо ви не розглядаєте цей проект в довгосрок. Але якщо ми зайдемо в мої виводи, заказати виплату, то, як ви бачите, я звідси зробив вже 8 виводів. Перший це був такий пробний на 10 рублів на Peeyer. Все, можна сказати, я вивів за 2 дні. Всі виводи прийшли дуже швидко, дуже успішно. І в сумі я вже вивів десь приблизно 2500 рублів. Тобто 25 доларів я вже вивів. Можна сказати, навіть вийшов уже в трошки невеличкий плюс. Але я на цьому не збираюсь зупиняти, тому що я говорю ще раз, не зайшов я тут не на місяць, не на два, можливо на рік, на два. І нехай воно собі буде, воно мені не заважає. Через 3-4 місяці я вже собі думаю, що буду виводити кожного дня, нехай буде це навіть і 1 долар, все одно буде приємно, якщо вже тоді буде мені капати звідкись 1 долар. Якщо ви ж хочете там за тиждень, за два тут щось заробити, такого у вас не вийде. Тож, якщо ви хочете сюди закидувати кошти, спочатку наполовину збільшуйте ліміт, половину виводьте, щоб мати можливість в подальшому міняти більше цих фармпойнтів. Також для безкоштовного, що можу сказати, це є тут у нас щоденний бонус, який ви можете забирати, який взагалі вам не потрібний, якщо ви сюди заінвестуєте. Там дається від 1 до від 10 до 100 монет. Але люди, якщо ми бачимо, кожного дня забирають, забирають дуже багато. Також тут у нас є рулетка, бонусна рулетка, яку ми можемо активувати раз на 4 дні і тут заробити до 1 мільйона цих наших монет. І також у нас є призова рулетка. Це дається тут за кожних 200 рублів поповнення один раз крутити. Я крутив теж, тому що закинув сюди кошти, мені повипадали переважно ті пташки, курчата, як їх ви хочете називайте. І зато в мене вже є трошки більше тут курчат. Поповнити баланс тут теж дуже просто, надіюся, дуже легко ви з цим розбиратися, хто буде хотів заінвестувати. Через Peeyer, Tron, дуже-дуже багато різних є гаманців, через які можна поповнити, криптовалют. Вибирайте собі, можете навіть під час цієї акції поповнити, можливо, згодом з'явиться нова акція. І як ми бачимо, тут знизу у нас пише, що бонус при реєстрації 1000 монет, і при поповненні балансу ви получаєте 250% від суми поповнення. Також знизу у нас є статистика сайта, тобто скільки людей зайшло, скільки людей заходить за 24 години, скільки всього виведено і скільки вже проекту, і також скільки тут на даний момент є грошей. Тобто 16 мільйонів зараз є в проекті. Скажу вам чесно, якщо розробник цей сайт не закриє, то ці кошти будуть виводитися руками, тому що якщо кожному потрібно ці поінти для того, щоб вивести, і коли вони почнуть їх збирати, то будуть проходити дні, тижні, можливо для когось і місяці з маленької кількості пташок, для того, щоб заробляти і нормально звідси виводити. Тому я не думаю, що цей проект дуже швидко заскамиться.
Тим більше він вже працює вже майже рік. Тому я думаю, що свої кошти я вже відбив, що помаленьку буду тут заробляти, нехай воно мені буде, заважати воно мені не заважає, просто сайт на телефоні. Тому беріть собі це до уваги, якщо ви готові занести кошти, то розглядайте його в довгосрок, а не день-два і забули. Тому що вам кожного дня буде потрібно заходити, обмінювати цей баланс, щоб накопичувати ось ці поінти. Бо якщо ви будете дні пропускати, то відповідно і цих поінтів у вас не буде на вивід. Мені здається, що навіть без 50 рублів, які треба закинути, вивід вам не буде доступний. Тож ви будете мусити закинути сюди хоча б 50 рублів. Зовсім інша сторона медалі, якщо у вас є свої реферали і є трошки коштів, щоб закинути сюди даний проект. Тому що у вас буде дохід від рефералів рахуватися, також у вас буде свій депозит, за який вам вже дасть своїх поінтів, ви зможете збільшити собі щоденний баланс обміну цих монет на ці поінти. І то вже буде зовсім інша справа. Ось так як в мене. Я собі трошки закинув, мені вже вдалося відбити ту суму, яку я закинув, і далі в мене буде помаленьку-помаленьку вперед прорухатися ось даний дохід. Хто хоче, може закинути, посилання я залишу, але майте на увазі ще раз, що якщо ви на день-два на місяць, нічого ви тут не заробите, то краще взагалі сюди і не заходьте.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.